Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Хто вам зараз хоче передати привіт? Думайте про себе, я думаю про вас, сонечки, зараз знижки на амулет на кохання сімдесят відсотків. Якщо в вашому житті нема кохання, цей амулет саме для вас. Пройдіть трансформації і станьте на щасливу веху вашого життя щодо кохання. І так, хто ж він? Аркан смерть. Це той чоловік, якого ви могли викреслити із свого життя. Так, це той чоловік, у якого розбите серце, бо він мог і вам розбити серце. Так, тут ви з ним колись будували, як вам здавалося, стабільні, надійні відносини. Аркан Сонця, але ця людина була дуже егоїстична. І вона дуже багато з вами щось там бодалася, щось відстаювала, щось доказувала. Такий, знаєте, усруся, але не покорюся. Так, аркан Луна, людина дуже таємнича, людина, яка про себе багато не розказувала. Людина, яка зараз, до речі, по ночах погано спить, його мучають страхи і докори сумління також. Тому що він хоче з вами поновити відносини, але ця карта говорить ще й про те, що, можливо, ви вже з ним поновлювали відносини. І не раз, так, колісниця, це людина, яка кудись поїхала. Що це ще за людина? Людина, карти кажуть, що у вас з ним взаємне кохання. Він кохає вас, а ви кохаєте його. Людина, яка закрита, яка не пускає нікого в свій внутрішній світ, яка захищає свої особисті кордони, але, знаєте, аж занадто. Так, аркан суд – це людина, в принципі, вам, яка була дана по долі, але по долі це не значить на все життя. Так, шість чаш, людина із минулого. До речі, шість чаш говорить про те, що ви знаєте цю душу, і, можливо, із минулих життів, чому у вас і є момент розуміння його, але пам'ятайте одне, сонечки, душа кожної людини прекрасна, але те, що він прийшов в це життя, з якими завданнями, може не відповідати вашому життю. Так, людина, яка, до речі, має таку інтуїцію, людина, яка любить вас, ви у нього кохана жінка. Так, і дуже-дуже довгий час.